Компанія M G, що належить китайському автогіганту S A I C, представила оновлений електричний хетчбек M G чотири, який стане першим у світі доступним серійним електромобілем із напівтвердотільною батареєю. Перше покоління M G чотири, яке з'явилося в дві тисячі двадцять другому році, стало одним з перших китайських електрокарів, які зуміли закріпитися на міжнародному ринку та полюбилися за кордоном. Але в M G вирішили не зупинятися на успіху. Нова версія отримала повністю перероблений дизайн, покращені технічні характеристики та, звичайно, революційну батарею. Офіційний старт продажів заплановано на вересень, а попередні замовлення відкриються вже в серпні. Що цікаво, незважаючи на впровадження інноваційної напівтвердотільної батареї, а це великий крок уперед у технологіях, виробник обіцяє зберегти доступну ціну. Отже, що ж такого нового та передового пропонує ця напівтвердотільна батарея? Давайте розберемося. Напівтвердотільна батарея – це свого роду гібрид між класичною літій-іонною та твердотільною. Простіше кажучи, частина електроліту в ній тверда, а частина рідка або гелеподібна. Такий підхід дозволяє поєднати найкращі властивості обох типів. Хетчбек M G чотири отримає саме таку батарею від компанії Tsingtao Energy. За словами бренд-менеджера M G Чена Цуя, нова батарея містить лише п'ять відсотків рідкого електроліту, що забезпечує високу щільність енергії сто вісімдесят ват-годин на кілограм. Для бюджетного електромобіля це означає більше запас ходу при тому ж розмірі і вазі акумулятора. Що ще цікавіше, в порівнянні з популярними літій-залізофосфатними батареями, нова батарея працює майже на чотирнадцять відсотків ефективніше при холоді, а зарядка йде швидше. Це важливий момент, особливо для країн із холодною зимою, де електромобілі часто втрачають у дальності через низькі температури. Безпека – окрема тема. Виробник стверджує, що батарея пройшла серйозні випробування, включаючи тести на проколи. Отже, у разі пошкоджень ризик спалаху знижений. Чесно кажучи, але за енергетичною щільністю ця батарея поступається флагманським рішенням на зразок Tesla з дев'ятисот дев'яноста шістьма ватами годин на кілограм або американської компанії Factorial Energy, де показники сягають трьохсот сімдесяти п'яти ват-годин на кілограм. Але тут ставка зроблена не на рекорди, а на практичність, доступність, надійність та стабільну роботу в реальних умовах експлуатації. У результаті M G чотири з напівтвердотільною батареєю показує, що інновації стають доступними не тільки преміум-сегменту. Цей електромобіль розрахований на масовий ринок і виступає серйозною альтернативою моделям з літій-залізофосфатними батареями, які популярні за рахунок ціни та надійності, але поступаються в ефективності на холоді.
Але повернемося безпосередньо до оновленого електромобіля. Одна з головних переваг M G чотири – оновлений зовнішній вигляд. Автомобіль став мінімалістичнішим і сучаснішим. Нові світлодіодні фари з більш плавними, не такими кутастими краями. Передній бампер тепер пофарбований у колір кузова, а капот втратив увігнуту частину посередині, що додало цілісності образу. Хетчбек може бути укомплектований шістнадцяти або сімнадцятидюймовими колісними дисками, а загальна лінія кузова стала більш плавною. У задній частині встановлений блок з'єднаних світлодіодних ліхтарів та стрілоподібні показчики повороту, які знайомі за іншими моделями бренду. Новий M G чотири злегка підріс і тепер виглядає ще солідніше. Його довжина чотири тисячі триста дев'яносто п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот сорок два, висота тисяча п'ятсот п'ятдесят один, а колісна база дві тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів. Для розуміння, це на сто вісім міліметрів довше, на шість ширше, на тридцять п'ять вище, і колісна база також довша на тридцять п'ять міліметрів, ніж у попередньої версії. Кліренс залишився в межах розумного сто п'ятдесят міліметрів. При цьому інженери змогли скинути зайву вагу. Тепер машина важить приблизно тисяча чотириста вісімдесят п'ять кілограмів, що на сто п'ятдесят шість кілограмів легше за колишню модель. Автомобіль отримав акумулятор ємністю сімдесят кіловат-годин, який вбудований прямо в силову структуру кузова, рішення, що підвищує жорсткість та безпеку. Хетчбек йде тільки в задньопривідному виконанні з потужністю сто шістдесят три сили. Але незважаючи на зниження потужності на сім коней у порівнянні з попередньою версією, зменшення ваги дає можливість покращити динаміку та економічність. Пропонуються дві версії із запасом ходу до п'ятисот тридцяти семи кілометрів. Розгін поки що офіційно невідомий, зате вже відомо, що максималка сто шістдесят кілометрів на годину. При використанні швидкого заряджання з тридцяти до вісімдесяти відсотків батарея поповнює заряд приблизно за двадцять хвилин. В основі ходової перевірена передня підвіска Макферсон та задня торсіонна балка. Внутрішній простір автомобіля пережив повне переосмислення. Тепер воно виглядає сучасно, технологічно та максимально зручно для водія та пасажирів. Головна зірка передньої панелі – п'ятнадцяти і шестидюймовий сенсорний дисплей, який замінив звичний вбудований екран минулої версії. Для водія – дванадцяти і восьмидюймова панель приладів. Наслідуючи тренд мінімалізму, інженери залишили всього п'ять фізичних кнопок під центральним монітором, все інше тепер під контролем сенсорного екрану. Повітроводи розумно заховані у поверхню панелі.
Вперше в історії бренду інформаційно-розважальний комплекс створено спільно з компанією Oppo. В основі системи лежить потужний процесор Qualcomm Snapdragon вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять, який забезпечує швидкий відгук та плавну роботу всіх функцій. Тепер керування автомобілем виходить на новий рівень. Можна налаштовувати різні параметри прямо зі смартфона, використовувати розпізнавання жестів та спілкуватися з інтелектуальним голосовим помічником на базі штучного інтелекту. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto реалізована за бездротовим протоколом, а на центральній консолі бездротова зарядка на п'ятдесят ват з активним охолодженням. Дизайнери M G підійшли до оформлення салону зі смаком, створивши два варіанти кольорової гами, натхненні палітрою художника Моранді – рожево-пурпуровий та гірсько-синій. Ці спокійні, але виразні відтінки у поєднанні з приємними на дотик матеріалами створюють атмосферу стриманої елегантності, саме те, що зараз у тренді у бренду. Передні крісла теж не залишилися поза увагою, їхня конструкція серйозно оновлена. Подушка стала довшою, тепер п'ятсот три міліметри, що додає комфорту. Плюс з'явилися системи вентиляції та обігріву. Педальний вузол водія розрахований з урахуванням оптимального кута нахилу сорок шість і чотири градуси, завдяки чому ноги втомлюються менше, навіть якщо їдеш довго. А цілісні спинки сидінь забезпечують надійну підтримку хребта. Для пасажирів другого ряду інженери збільшили довжину подушки до п'ятисот двадцяти двох міліметрів та встановили спинку під комфортним кутом двадцять сім градусів. Підлога між передніми та задніми сидіннями виконана абсолютно рівною. У топових версіях панорамний дах із сонцезахисною шторкою. Задній диван складається в пропорції шістдесят сорок, що дозволяє гнучко збільшувати багажник об'ємом чотириста сімдесят літрів. Згідно з офіційною заявою виробника, перші екземпляри нового M G чотири надійдуть до дилерів у Китаї у вересні цього року, щойно будуть завершені всі формальності, пов'язані з офіційним запуском. Точна ціна поки не розкривається, але компанія натякає, що вартість автомобіля перебуватиме в діапазоні від одинадцяти до шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Новий M G чотири демонструє, що майбутнє електромобілів – це не лише потужні характеристики та преміальний комфорт, але й розумний баланс між ціною, технологією та зручністю у повсякденному житті. У результаті виходить електромобіль, який не просто добре виглядає та їде, а дійсно підходить для звичайних людей та їхніх буднів. Ось де технології працюють на нас, а не навпаки.
Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!